З вікон відкривається унікальний краєвид на Віденський Пратер, центральний парк відпочинку австрійської столиці. Фасад колишнього притулку для літніх людей натомість не такий ексклюзивний. Усередині, однак, усе доволі мило. Після ремонту тут скрізь має відчуватися зовсім інша атмосфера, відкрита та чиста. Працівники готелю розмовляють загалом двадцятьма чотирма мовами. Оцей працівник родом із Гвінеї Бісау, справжній поліглот. Він володіє сімома мовами. За словами чоловіка, у сімнадцять років він викрав документи з президентського палацу, докази корупції тодішнього керівництва Гвінеї Бісау. Потрапивши у поле зору спецслужб, мусив тікати. Три тижні він переховувався на італійському контейнерному судні, намагаючись дістатися до Європи.
Nach zwei Wochen war Wasser aus.
Через два тижні у нас закінчилася вода, але ніхто не наважувався попросити допомоги в екіпажу.
Keiner traut sich zu dem Schiff zurück, mit dem Behaupten, dass Wasser oder
Всі боялися, що нас просто викинуть у море чи щось таке. На щастя, серед команди був чоловік із Сенегалу.
Glück war jemand, der dort aus Senegal.
Я зміг з ним порозумітися французькою.
Ich konnte mit ihm wenigstens Französisch sprechen.
У цьому готелі можна почути багато таких історій. Портрети біженців, які тепер тут працюють, висять у фоє. Керує закладом католицька благодійна організація «Карітас». У Європі вона має цілу мережу притулків для біженців, але своїм проєктом у Відні «Карітас» хоче звернути увагу на іншу проблему.
Wir sehen ganz einfach, dass Asylwerberinnen und Asylwerbern der Zugang zum Arbeitsmarkt oft jahrelang versperrt ist und dass diese Menschen zum Nichtstun verdammt sind, äh, im Wartesaal des Lebens festhängen und ihre Fähigkeiten, ihre Zuversicht und auch ihre Hoffnung in dieses Land auch zunehmend verlieren.
Ми бачимо, що шукачам притулку нерідко роками закритий шлях на ринок праці. Ці люди, по суті, приречені на байдикування. Через це вони втрачають свої здібності, упевненість у собі, а також свої надії.
Так почувався й інженер-технік з Ірану Антоніо Піані. На батьківщині він був борцем за демократію і через це не раз опинявся у в'язниці. Довелося втекти з країни. В Австрії він дванадцять років жив без постійної роботи, і це його дуже гнітило. Антоніо зрозумів, здобута свобода небагато варта без роботи.
Das, ich glaube, das gehört zum, zum Leben einfach.
Гадаю, це просто невід'ємна частина людського життя – працювати.
Äh,
Не можна просто сидіти бездіяльно.
Arbeiten ist eigentlich äh, ein Teil vom Leben.
Робота – це дуже важливо.
Man kann nicht einfach herumsitzen.
У готелі працюють люди шістнадцяти національностей. Уздовж сходів висять прапори їхніх батьківщин. Тут представлені усі основні релігії світу. Сегун Брінс – християнин і мусив тікати з Нігерії від терору ісламістської організації Боко Харам. Бойовики замордували його дружину, але він не має жодних упереджень щодо своїх мусульманських колег.
I don't even have any problem with them because uh, they are not the people that killed my wife.
Я не маю жодних проблем з ними. Це ж не ці люди вбили мою дружину. Крім того, Бог створив кожного з нас, байдуже, мусульманина чи християнина.
And secondly, God created everybody, even Christian, we are one God.
Над усіма нами один Бог.
Себастіан, готельний менеджер, знає, наскільки складно дати собі раду на чужині. Сам він ще в дитинстві приїхав до Австрії з не таких уже й далеких Нідерландів. Але навіть йому знадобилося понад три роки, перш ніж він знайшов тут нових друзів.
In die Lage der Mitarbeiter versetzen, die zum Teil auch nicht akzeptiert worden sind von der Gesellschaft, bis zum Teil bis heute noch nicht von der Gesellschaft akzeptiert werden.
Я можу трохи уявити собі становище наших співробітників, яких почасти досі не приймають у суспільстві.
А от гості готелю концепцію цього унікального закладу у Відні прийняли.
На відміну від решти Австрії, яка радше консервативна, Відень сам по собі доволі змішаний, тому така концепція добре пасує до міста.
Positiv ist vielleicht auch die Atmosphäre.
Позитивна також атмосфера, усі дуже привітні, надзвичайно.
Außerordentlich.
Маючи такий досвід за плечима, співробітники готелю, зрозуміло, дуже мотивовані. Історія кожного з них дуже зворушлива, а враження не менші, ніж якщо проїхатися на знаменитій оглядовій каруселі у Пратері навпроти готелю.